Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для людей видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя Не забий сам.
Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність та поділіться успіхами ваших учнів.
У музичній школі я працюю вже 23 роки. І за цей період дуже багато було учнів, талановитих, прекрасних, які і до сьогодні виступають на сцені, і за якими я можу спостерігати. Мої учні вже закінчили консерваторію, навіть працюють зі мною, вже є тепер колегами в музичній школі.
З якими проблемами зіштовхуєтесь у вашій діяльності у часі війни?
Зрозуміло, що на сьогоднішній день трошки все стало по-інакшому, як для кожної людини, так і для нас, вчителів, тому що ми несемо велику відповідальність теж тут у школі, тому що дитина приїхала, і ми за неї, звичайно, теж несемо відповідальність. І коли, скажімо, тривога, то ми не можемо працювати в цей момент. Ми знаходимося на другому поверсі, звичайно, ми, як і усі, йдемо у бомбосховище, але разом з тим діти працюють багато вдома, приділяють багато часу і, звичайно, результат дає про себе знати.
Розкажіть детальніше про досягнення ваших учнів, чи беруть участь у конкурсі.
Учні мого класу, зокрема, можу відзначити, вони постійно виступають, тому що в нас у Буську відбувається дуже багато концертів, приурочених різним датам. І мої учні завжди виступають, скажімо, День прапора, День Конституції, День Незалежності, і можу ще перелічувати і перелічувати. Стосовно конкурсів, звичайно, ми маємо і гран-прі, і перші місця, рідко другі теж є. Ну, скажімо, от Соломійка Драпата, з якою ми сьогодні разом виконували пісню «Моя молитва нехай лине», вона є переможницею конкурсу «Інструментальний вернісаж» у місті Бібрка, перше місце. То було минулого року, а також вона брала участь у конкурсі «Відлуння Митуси». Теж вона місце, здається, чи друге, чи третє, вибачте, вже зараз не пригадаю. Але мої учні всі, хочу похвалитися тим, що бандуристи, вони всі співають. І якщо ми не маємо можливості вийти з бандурою, скажімо, там дощ чи холодні, ну, якась там погодні умови не сприяють тому, аби ми з інструментом вийшли на вулицю, то вони співають під фонограму. Мінус, звичайно. Тому всі бандуристи співають, всі є співучі і всі є переможцями багатьох конкурсів, міжнародних, всеукраїнських.
А що побажаєте нашим глядачам?
Ну, перш за все, я хочу побажати всім перемоги, тому що це, напевно, найочікуваніше в сьогоднішній день. Нехай Господь новонароджений, який скоро прийде у цей світ, дарує кожному міцного здоров'я, щастя, добробуту і здійснення всіх мрій.